Всім привіт! Трошки сьогодні про таку тему – різницю між чоловіком і жінкою. В стосунках, якщо ви побачите, чоловіки дуже багато приділяють увагу і роблять акцент на такій дії, як вірність і як вірність слову. От якщо чоловік зазвичай, давайте так, бувають поміхи, буває важко, бувають якісь проблеми, але якщо чоловік сказав, я отак буду робити, він зазвичай так і робить. Якщо він сказав, я буду з тобою, він з тобою. Йому щось не подобається іноді, він там скрипить, якось не так робить, але він з тобою. Якщо він каже, я це зроблю, ну, <laughs> да, може колись там якийсь час прийде, але він це зробить. І десь чоловіки, вони вважають, що жінки, вони такі ж самі і вони, ну, такі ж вірні своїм словам. От вона сказала, так зробить, ну все, ну, тема справедливості. Якщо я до тебе такий вірний, ти будь до мене така вірна. Якщо я вірний своєму слову, ти будь вірна своєму слову. І в житті тоді ми стикаємося з проблемами і не можемо зрозуміти, ну підожди, ну чого це так? Ну тому що жінки, вони більш приділяють увагу почуттям, аніж словам. І вона може тобі сказати, все, я тебе не хочу бачити, і взагалі, там, я тебе не люблю зараз, тому що у неї такі почуття. І вона не може їми керувати, може там управляти так, щоб прямо, ну, так от заставити цього. Ну ви спробуйте керувати почуттями. Є два моменти, як керуються почуттями. Або ви їх зажимаєте, або ви їх висловлюєте. Тобто, якщо висловлюєте, то настільки, наскільки ви вмієте екологічно висловлювати почуття, це і буде почуттями. Але як іми можна керувати в тому плані? Ну, не знаю, може хтось, звісно, вміє, але зазвичай люди вміють керувати думками, тобто не висловлювати їх. Так от, вона зараз так відчувається. І якщо хлопець або, да, чоловік такий, вона мене не любить, ну все, у нього це слова, такі важливі в йому світі. І він починає від цього відштовхуватися, він робить якісь упори на це. Блін, і з цього починаються сварки і страдання. А ти казала, вона каже, ну я не то, що там казала, ну у мене так. Ну ти ж казала, ти казала, що ти мене не любиш. І він ходить, тепер скажи, що ти любиш мене.
Або вона йому каже, все, я тепер з тобою не буду. Ну, от поки є такі почуття, вона так відчуває. Ну, пройде день, почуття пройдуть, і вона буде з вами. Питання в чому? Слухайте, чоловіки, а навчайтеся і десь так знайомтесь зі своїми подругами, дружинами, зрозуміти, що це люди почуттів. А жінкам я рекомендую бути, ну так, приділяти увагу тому, що для чоловіків слово – це майже найважливіше, що є. І якщо ви кажете йому, що ви будете там отак себе почувати, то він це сприймає на 100%. Він не розуміє, що це зараз ви так почуваєте, а через годину ви по-іншому будете почувати і тому скажете. Оце є різність світів. І на цій різності зазвичай, замість того, щоб притягуватися до один одного, ми сперечаємося. І ми, ну, моя рекомендація, слухайте, подивитись на один на одного. Ви вибирали один одного, ви любите один одного, ви близькі один одному, ви не вороги в кінці кінців один одного. Якщо щось і є якась там, ну, якесь спотикання, то може просто якесь непорозуміння, недорозуміння, якась фігня зараз вийшла. Фігня буває, знаєте. Все, воно случається. Подивіться і перестаньте, ну, ображатися, мучити один одного, шантажувати якимись там образами чи мовчанням. Просто порозумітися. А для цього є моменти висловлення. Тобто, ну, почути один одного. Якщо цього не виходить, таке буває. Зазвичай, якщо пари вже довго в відношеннях, і це повторюється один за одним, ми важко домовитися без сторонньої допомоги. Якщо у вас нема пари наставників або нема людини, якої ви оба би довіряли, йдіть до консультанта. Консультант, психолог, коуч, він допомагає домовитися, почути один одного. Тому, якщо у вас є така проблема, ви не можете домовитись, ви не порозумієте, ви кожен раз, коли починаєте розмовляти, ви заходите в скандал, приходьте до нас, до нашого агентства, де я або мій партнер Михайло Вітренко, ми допомагаємо парам, ми допомагаємо зрозуміти один одного, почути і зробити якісь висновки або корекцію кроків, які привели більш до близості, аніж до розриву та сперечань. Дякую, все, до побачення.